1,5 гектари – така площа займання на околиці села Холмок на Ужгородщині. Масштабна пожежа охопила поле. Вогонь знищив не тільки траву і чагарники вздовж дороги, а й майже гектар пшениці, яка практично дозріла. Шкода врожаю, проте ще гірше могло статися в цій ситуації, адже по обидва боки поля дві автозаправки. Працівниця однієї з них побачила, що горить, і викликала рятувальників.
Вітер дуже дув, розумієте, ну, а хто запалив, як відки, ніхто нічого не бачив. Просто вже вітер сильно пішов, каже, окей, і рано то страшне. Потім пожарні прийшли, каже, все, більше ніхто нічого не знає. Люди боялися, а що толком? Сразу позвонили, що там вже все пішов. І не то, а так на самом деле непонятно, що.
Хвилин 40 пішло на локалізацію та до 20 на гасіння пожежі. Майже за годину впоралися рятувальники. Для обстеження ситуації та визначення фронту поширення займання залучили дрон.
На обід до рятувальників надійшло повідомлення про те, що сталося загорання сухої рослинності у селі Холмок Ужгородського району. Для гасіння негайно було залучено фахівців та техніку від 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. Однак, прибувши на місце, вогнеборці встановили, що площа пожежі поширюється, тож було прийнято рішення про залучення додаткової техніки. Загалом працювало 4 одиниці техніки, це від аварійно-рятувального загону, від 3-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також долучилися для допомоги фахівці місцевої пожежної команди «Малі Гаївці».
Наразі рятувальники встановлюють власника земельної ділянки, де виникла пожежа, а також з'ясовують причини займання і масштаби його наслідків.
Ймовірно, причиною пожежі стала саме недбало кинути недопалок або необережність громадян у поводженні з вогнем під час пожежонебезпечного періоду. Загалом вогонь пошкодив 0,7 гектари, це саме суха рослинність та чагарники, однак він поширився на зернові, на пшеницю та пошкодив 0,7 гектара ще й пшениці. Рятувальники закликають громадян бути вкрай обережними з вогнем, адже під час таких температур та спеки недбало кинути недопалок на узбіччя може призвести до загорання. Скоріш за все, саме це і стало причиною пожежі, адже пожежа почала поширюватися саме на узбіччя, з узбіччя, а далі вже поширилася сухою травою та перекинулася на пшеницю.
Це не єдина така масштабна пожежа цьогоріч, каже Наталія Батир. На жаль, статистика сумна у порівнянні з минулим роком.
Зараз жнива, тож треба бути особливо обережними у поводженні з вогнем, адже пожежі сухої рослинності можуть поширитися не лише на лісові масиви, а й на житлові оселі громадян, а також на пшеницю чи інші посіви, тож варто бути уважними, обережними, слідкувати за вогнем. А з початку року вже сталося понад 1000 пожеж сухої рослинності та чагарників. Це майже в 5 разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. І так само збільшилася площа знищеного. Якщо за цей рік ми маємо вже понад 1000 гектарів згорілої української землі, родючого шару ґрунту, то за минулий рік сталося в 10 разів менше, тобто згоріло лише 145 гектарів сухої рослинності.
Рятувальники закликають бути уважними і обережними, особливо у пожежонебезпечний період, адже спекотні дні сприяють поширенню вогню.